Che italiani si vedono molto giovani. дев'яносто років. Ти казав, lui ha pensato che lei ha settanta.
дев'яносто років.
Ah sì, grazie.
Спасибо.
quattordici in più.
Thank you.
На чотирнадцять більше, каже. Anche c'è qualcuno che novantanove o cento qua.
Sì, sì, sì. Eh. Eh, ma da noi
Guarda questo, che ne è settantasei.
Дідусі грають таку гру.
settantasei, сімдесят сім.
settantasei.
сімдесят сім років.
сімдесят сім років.
Дивись, яка
Братюнька, йди сюди, поснімай пацанів.
таку гру вони.
Guarda lì che boccia.
Поснімай пацанів.
Hai visto il settantasei che boccia?
сімдесят сім років, дев'яносто років.
Hai visto che boccia che ti ha giocato?
E questo quanti ne hai? novanta?
Мужики збираються і грають в петаночку. Не, не як нас на Україні сливочку ляють.
Tocca a te.
Красота, любо глянути.
Дідусі грають собі по дев'яносто років люди. Грають собі таку гру.
А, а però bello, bello, va bello.
Оба. Опа.
Forte.
Su YouTube, andate su YouTube, eh?
Каже, каже для Ютуб.